От, милі друзі, ось бачите, у мене є копійки. Ну, це, милі друзі, десятки. Бачите, які десятки гарні. Це п'ятерки. Це двойки у мене, це одинички і це одинички мідні. Оце я вам, милі друзі, покажу ці копійки. Зараз я, милі друзі, порахую, скільки у мене є грошей. Зараз бігом я порахую. Це просто, милі друзі, я колекціоную такі копійки. І дуже цікаво збирати. Це я їх почала збирати у травні у 2024 році, а зараз 4 люте 2025 рік. Я їх, милі друзі, збираю рік ці копійки. Майже рік збираю. І зараз ми порахуємо, скільки у мене є тут налічено гривнями. Так, зараз ми будемо рахувати. Рахувати будемо, а потім я вам виставлю турбо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 38, 39, 40. Отут, милі друзі, отут 40 десяток. Отут оце купище, тут 40 десяток, 40 десяток. Так, 40 десяток, 40 десяток. Тепер ми будемо рахувати п'ятерки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28, милі друзі, 28, милі друзі, п'ятерки. 28 штук п'ятерок я назбирала. Тепер ми будемо накопичувати двойки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ось це я, милі друзі, виставила вам 18 двойок. Бачите, які 18 двойок, 28 п'ятерок і 40 штук десяток. Тепер я буду рахувати, милі друзі, великі гроші. Спочатку малі, тоді вже великі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. У мене, милі друзі, 30 одиничок. Бачите, 30 одиничок. Яка велика купа. Уа! От ми будемо великі гроші збирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88. Отут, милі друзі, 88 монет. 88 монет. Зараз ми будемо рахувати по планшеті, милі друзі, скільки я накопичила копійок.
Так, у мене тут є калькулятор. Ось є. Я зараз порахую, скільки я накопичила. О, чорт. Зараз 400 плюс тут буде 400 гривень. Тут якщо 280, 280, милі друзі. 10, 280, 10, зараз, зараз, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140 гривень. 140 гривень. Плюс тут 20. Тут буде 20 гривень у цій купці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Тут буде, милі друзі, 20, 18. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, 30. Тут 34 гривня. 34 гривня. Плюс 34 гривні. 34. А тут, милі друзі, 88 гривень. Рахувати тут не треба. Тут 88 гривень, друзі.
Тут забула. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31 гривня. Плюс 31 гривня. Плюс 31 гривня. І зараз я вам, милі друзі, покажу, скільки я накопичила грошей. Бачите, 400 плюс 140, плюс 34, плюс 88, плюс 31. І зараз ми подивимося, скільки я назбирала, милі друзі. Скільки я назбирала. Я назбирала, милі друзі, 693 гривні майже за рік монетами. Бачите, яка купочка, вона хоч не дуже велика, але майже за один рік я назбирала 693 гривні монетами. Це не дуже велика сума, але, знаєте, я просто, знаєте, їх колекціоную, всі монети. І дуже цікаво збирати. Ось ця сума назбирана 693 гривні. Так, планшет подівся. Зараз ми, милі друзі, виб'ємо. Так, вибиваємо. Так, усе, милі друзі, оця величезна купа, дуже величезна купа. Монетами назбирати таку, знаєте, ну, це сума не космічна, люди набагато більше збирають. По 5 років збирають, по 10, але вони назбирають дуже великі гроші. А я, знаєте, милі друзі, не можу так дуже сильно назбирати, бо я, як то вам сказати, не дуже залишаються копійки, але як іноді залишаються, я беру здачу чи щось лишається, сюди відкидаю і так, знаєте, добре. От бачите, милі друзі, яку я величезну купу майже за один рік назбирала монет. 693 гривні. І десятки, і п'ятерки, і що хоч. От бачите, які великі. Ой, я зараз вам таку на купку зберу. О, бачите, яка величезна купа. І зараз я вам, милі друзі, ще покажу турбо.
Ого. Зараз я вам ще, милі друзі, торбу покажу. І покажу, у чому я зберігаю свої монетки. Так. Ви бачите, милі друзі, нічого не загубила, нічого. От бачите, у цій баночці я збираю монетки. Бачите, у цій баночці я збираю монетки. Вона така кріпка, добротна і дуже добре насобирувати в ній монетки всякі, всякі такі, знаєте, колекціоную всім така, бачите, яка гарна баночка. І також у мене є планшет, я вам трошечки його виставлю. Це планшет Lenovo, такий, знаєте, хороший, добротний планшет. Він вже у мене 2 роки. Я його купила у 2023 році, а вже, милі друзі, 2025. Бачите, хороший. Тут як його не загружати, милі друзі, то він пише як машинка. А якщо загружати, то він висне. А так то дивитися там всякі ролики, дивитися фільми всякі, то він, милі друзі, дуже хороший, добротний, не боїться ударів, подряпин немає. Усе планшет Lenovo я вам, милі друзі, раджу купити, тому що він хороший, добротний, якісний. І цей планшет може у вас прослужити 10 років, 5, і він у вас прослужить ділом, вірою і правдою. Бачите, який хороший. Я колись вам відкривала планшет, ось погоду показує, бачите, очищаємо, люкс, просто планшет хорошої марки, Lenovo, він вже у мене 2 роки. Це він, бачите, як він зверху робить, він як зверху робить, бачите, ой, зараз буде, оба, як зверху робить. От достатньо, милі друзі, достатньо.